Сьогодні я хочу вам розповісти про важливий документ, який є обов'язковим при продажі або оренді нерухомості у Польщі. Називається цей документ «Świadectwo charakterystyki energetycznej». Простіше кажучи, це енергетичний паспорт будинку. Для чого він потрібен? Він показує ефективність енерговикористання, скільки будинок витрачає тепла й електрики. Наприклад, два однакові будинки можуть мати різні рахунки за опалення. Саме це показує свідоцтво. Допомагає оцінити витрати на утримання, чи квартира енергоощадна, тепла чи навпаки може вимагати багато енергії для опалення. У документі вказано, скільки енергії споживає будівля за рік, який клас енергоефективності має, рекомендації, як можна покращити енергоефективність, наприклад, змінити вікна, утеплити стіни. І приклад. Якщо у свідоцтві вказано, що будинок споживає 50 кВт на годину на метр квадратний на рік, це енергоощадна будівля. А якщо 200 кВт на годину на метр квадратний, то стара або неутеплена, і рахунки за опалення будуть значно більші. І ще дуже важлива інформація. Цей документ вимагають банки для того, щоб запустити ваш кредит, коли ви купуєте квартиру в іпотеку. Плюс, якщо продавець під час підписання акту нотаріального купівлі-продажу квартири не передасть вам такий документ як покупцеві, то він повинен або може заплатити штраф до 5 тисяч злотих.